Задача сім двадцять. З яким максимальним прискоренням може рухатись автомобіль, якщо його коефіцієнт тертя між його шинами і дорогою дорівнює нуль тридцять п'ять? В чому тут нюанс? А в тому, що максимальне прискорення обмежується не тільки двигуном, його потужністю, а й ще і щепленням між дорогою і шинами. Якщо сила, з якою будуть крутитися колеса, превисить, буде більше, ніж щеплення, вони будуть просто прикручуватися. І автомобіль буде стояти на місці, а колеса будуть крутитися, як на льоду. Тому сила тертя повинна була бути більше, ніж максимальна тяга автомобіля F. F тертя ми знаємо мю ем жэ. Ну, а на максимальна сила, яка буде штовхати автомобіль, це А максимум на його масу. Тому, щоб виконалась оце умова, приравнюємо мю ем жэ, оце до цього. Рівняється А М на А максимальне на масу. Маса, маса скорочується. Остається звідсіля А максимальне равняється чому? Мю Ж. Мю нам дано, Ж ми беремо десять. Тому виходить три цілих п'ять десятих метра на секунду в квадраті. І скоріше він не розженеться, який би двигун там не стояв. При цьому коефіцієнті тертя між шинами і дорогою. Зрозуміло. Задача сім двадцять два. Запряжка собак під час руху саней по снігу може діяти з максимальною силою п'ятсот п'ятдесят ньютон. Визначте масу саней з вантажем, який може переміщатись запряжка, якщо коефіцієнт тертя між полосками саней і снігом дорівнює нуль одинадцять. І так, сила, що можуть тягти собаки, це п'ятсот п'ятдесят ньютон. Коефіцієнт тертя мю нуль одинадцять.
Треба, щоб ця сила перевисила силу тертя. Тоді санчата поїдуть. F тертя у нас мю ем же. <clears throat> Що ми бачимо? Що F повинна должна не менше, ніж мю ем же. Відсіля шукаємо масу. Це буде F на мю G. Підставляємо наші числа і получаємо п'ятсот кілограмів. Оце максимальна маса, яку можуть потягти собаки. Задача сім тридцять дев'ять. Автомобіль рухається по трасі зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. Якою може бути радіус його повороту, якщо коефіцієнт тертя дорівнює нуль цілих п'ять десятих? Другими словами, якщо він буде дуже круто завертати, його буде викидувати з цього кола. Треба вдержатись на цій лінії. І так, маємо дев'яносто кілометрів на годину, переводимо в метри, це двадцять п'ять метрів на секунду. Тобто дев'яносто тисяч розділити на три тисячі шістсот. Мю нуль цілих п'ять десятих. І так, ось по цьому радіусу рухається наш автомобіль. Сюди його викидає доцентрове прискорення, обозначимо його сила еф сі. Оце не У, а це в мене так написано С. А тут його не дає рухатись в сторону сила тертя з дорогою. Тому, щоб він рухався по цьому колу з цією швидкістю, треба, щоб виконувалась така от умова. Записуємо F тертя це мю ем же, F до центрового прискорення F C, V квадрат на R. Це ми формулу знаємо. Це А. Ось воно А. При русі по колу. Прискорення. Ну і маса. От вона маса, щоб була сила. А на М буде сила. Зрівнюємо ці дві формули, перша і друга, масу скорочуємося і маємо ось такий вигляд. Звідсіля R буде рівнятися, Т я зачеркнув, не дивіться. R буде V квадрат поділити на мю G. Підставляємо і розраховуємо. двадцять п'ять на двадцять п'ять шістсот двадцять п'ять. І ділимо десять на нуль цілих п'ять, це буде п'ять. І буде сто двадцять п'ять метрів. Ось цей радіус. Щоб його не викинуло з нашого кругу.
Тому радіус повинен бути більше або, на крайній случай, рівнятися сто двадцять п'ять метрів. Ось розрахунки.